Да, буде піздець.
Посадка малини полана на зиму.
На зиму, блядь.
Вона то виросла гарно, але ще не відродила. Цікаво, чи зможемо її в тепличних умовах создати їй такі условия, щоб вона достигла. Посадимо пакет, поставимо в тепле місце під фітолампи. Удобрена земля, польємо це все. Десь пагони розміром приблизно метр, метр 50, метр 60, напевно. Взагалі ця малина росла в дуже мокрому місці і через то така виросла велика. Як я вже раніше говорив, переувлажнити малину неможливо. Землі тут вполне хватить, сантиметрів, мабуть, 20-30. Малини корінь сантиметрів 15 землі більш не йде. Багато землі насипав.
Понаставляли тут.
А ось росте наша цибулька. Потім знімлю віддільний відос. Це наша перша пробна партія. Як вона буде рости. Ну і от плануються стілажі, тільки вони так і ще не дороблені. Зробляться бортики, заб'ється досками. 5 полок, стілаж. Приблизно я так підсчитував, що комната висота майже 4 метри, длина комнати 5 метрів і ширина теж 4 метри. Приблизно закладка має бути на тонну цибулі.
Ну, тут пробуємо саме різне освітлення. Зверху економки лампочки прості. На четвертому ярусі там такі лампи. Тут лента. Знизу фітолента на третьому. На другому етажі у нас фітолампи. Ну, тут якби цибуля, тут попробував різне садити: редька, окріп, шпинат. Ну і от салат. Салат, виходить, зійшов вже і петрушка. Хоча садилося воно в один день. Ну і от така от цибуля посаджена. Тут оце одна, ну, два саджанці малини. Якраз, в принципі, вони будуть під фітолампами. І я думаю, що якщо условия якби создалися, тепло, освітлення, думаю, що вони повинні дозріти, ці ягоди. Якраз, можливо, під Новий рік свіжої малинки поїсти. Ну і цей кущ так само до фітоламп. Тут взагалі біля котла має бути тепло. От, ну.
Сережка, тільки вона осталася ця, і все.
Да, тільки ця осталася. От такий от котел.
Так.
Там нам теж один самоділкін зробив. Температура, виставляється, скільки температура води. Сам загоряється, сам тушиться. Як там він піролізний називається? Чи як? Ну, а от там сама перша цибуля, яку ми пробували просто в лоточках, в ящичках садити. Вже її можна різати. Один ящик ми вже виборку зробили, більшу цибулю вирізали, ця доростає. Може, хто знає, підскажіть, будь ласка, як зробити так, щоб вона, ця цибуля, тобто рівномірно росла. Ця маленька, ця виросла. Хоча в однакових условіях вона вся садилася. Ну, ми замочували її 2 дні перед тим, як садити. Але одна чомусь велика виросла, одна тільки росте. Тут трохи пліснява появилася, але вона з временем пройде. Там також була изначально пліснява, по всій цибулі вкрилася, але тільки цибуля пішла в ріст, пліснява ушла. Ну, якось так, поки що пробуємо. Зі збутом ще непонятно, як ми будемо збувати її.
Там теж раніше садилося частинами. Тобто це якби пробна закладка. Ну, тут таке освітлення. В офісах такі лампи вішають. Не знаю, наскільки вони ефективні будуть. Ну, в принципі, під кожним освітленням, ну, під всіма освітленнями нормально росте. Напевно, прийдеться, ну, вибереться якийсь самий дешевий варіант. Ну, самий дешевий варіант — економити лампочки. От там зверху три лампочки висить. По 47 гривень за лампочку. Саме, напевно, дешевше. Хоча під фітолентою і розсада може рости, так само ця малина буде рости. Тобто так, поки що тестимо. Ну, потім вже на цьому більшому стілажові будемо дивитися, як що виросте і як краще зробити. Ну, там цибулю ми різали всяке. Ще планую зробити, щоб знизу температура десь приблизно градусів 17, 18. Тут температура, ну, зараз 16, але взагалі обично тримається 18-19. І туди вище, там, напевно, градусів 23. Тобто по пару градусів перепади між кожною полкою. Думаю, поставити вентилятор, який просто буде гонити зверху донизу тепло, щоб тепло циркулювало по всій комнаті, щоб була однакова температура. Ще якби, в принципі, ну, точно не придумано, як воно буде. Ну, вон там зверху поставив вентилятор з дуйчика, там дуйчик самий не, ну, тен не робить, а вентилятор дує. Ну, толку з нього ніякого немає, він навіть сюди навіть не додуває. Навіть напроти нього підходиш і навіть не чути, що він дує, повітря навіть не йде. Може, хтось з таким стикався, як зробити таку циркуляцію, щоб була однакова температура. Висота 4 метри. Ну, зараз температура трохи впала, бо і на котлі збавив на 45 градусів. І двері тут відкриті. Ну, просто ці двері утепляли ми сьогодні. Також цю браму, яка з надвору йде. Взагалі, в планах, якщо все буде добре, будемо продвигатися і надалі. Місця, так скажемо, є багато.
Вон цибулька лежить на майбутні посадки. Тут від котла уходить бачок приблизно на 800 літрів, який гріє ці комнати.
І вина приблизно 800 літрів.
Да, 800 літрів. І вина приблизно 80 літрів. Булька і грає.
Будемо знімати відосики, разом пробувати, так?
Да. Це Женя.
Да, дивіться з нами відосики, будемо разом бухати. Вино.
Тобі вибухати.
Ой, блядь, я думав, що Сергій.
<laughs> І мене звуть Сергій.
Да-да.
Тут дров ми нарізали, тут вже була така куча, ми спалили. Це сьогодні ми їх нарізали. Будемо палити. Кальян. Ще в планах от бочка поставити її на котлі, щоб гріти гарячу воду. В котлі там є вход і виход на, ну, вход на холодну і виходить гаряча вода. Пробували ставити цього вентилятора. Він якби краще дує, але, ну, ще, скажімо так, зверху ми його чітко не фіксували, щоб він дув. Просто ставили за котлом. Він був за котлом і за котла дув сюди повітря. То ефективність була краща, температура більш піднімалася в кімнаті. Зараз саме листопад місяць, морозів немає. Морозів немає, але побачимо, як буде, коли будуть морози. Тут більше, якби, в принципі, опалення немає, тільки от котел. Нам людина, яка цього котла варила, говорила, що його треба утепляти, бо того, що він дуже, ну, велику температуру віддає. Ну, зимою буде видно, як воно буде, як він себе покаже. А взагалі здання тут стіни широкі, 50 см, десь 60. І з тої сторони майже до вікон обгорнуте здання землею. Якось зроблю віддільний відос про склад. Колись тут було овощехранилище. Тут ніякого не було отоплення, тільки, ну, зберігалися овочі і була плюсова температура.
Здання куплялося в руїнах, але дещо підмурували, поставили вікна пластикові, утеплили кришу шлаком.
Та хватить цей маразм нести, рубай сало, Сереж.
Нарізати сало?
Да.
Окей. Ну все, буду завершувати. Як там говорять, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Ну, якось так.